Життя – це дивовижна пригода. Воно сповнене цікавих знайомств та незабутніх історій, приємних спогадів, неймовірних вражень і тисяч неповторних моментів, кожен із яких хочеться запам'ятати назавжди. Однією із справді виняткових подій в моєму житті стала Єврошкола. І ні, це не просто школа, це поштовх на визначення своєї життєвої місії, це взаємодія з активними та цікавими людьми, які так само, як і ти, прагнуть отримувати цінні знання та самовдосконалюватися. Це спілкування з відомими спікерами і можливість отримати від них відповідь на будь-яке запитання та надихнутися історіями їхнього успіху на досягнення власних цілей. Тут я особисто отримала величезний багаж знань про Європейський Союз. Зокрема, нам, учням Єврошколи, розповідали про історію та цінності ЄС, європейські інституції, екологію, міжнародну торгівлю, про кібербезпеку, навчання впродовж життя, розвиток м'яких навичок, можливості освіти та волонтерства в Європейському Союзі, відносини між Україною та ЄС та багато іншого. Що мені сподобалось найбільше, це те, що після кожної лекції ми мали можливість закріпити наші знання на практиці, працювати в командах з іншими учнями, розв'язувати цікаві тести, завдання, головоломки і навіть музичні квізи. Тут я остаточно зрозуміла, в майбутньому я прагну стати дипломатом і, можливо, працювати в Європейському Союзі. Так, представляти інтереси своєї країни за кордоном – справа непроста і відповідальна. Але в Єврошколі я переконалася, що це справді те, чим я хочу займатися в житті. Я ніколи раніше не могла собі уявити, що матиму можливість взяти участь в такому унікальному проєкті. Кожного разу я з нетерпінням чекала нової зустрічі і кожного разу була все більше захоплена. Особливим етапом для мене стала участь в зимовій школі, що відбулася у Львові. Там я нарешті зустрілася з найкращими учасниками Єврошколи та деякими зі спікерів. Той досвід, який я отримала тут, залишиться в моїх найщасливіших спогадах на все життя.